Звичайно, там дійсно це фактично готовий піонерський табір. В майбутньому, я думаю, його перспектива використання як піонерський табір. Ми знаємо точно, що там є частина цього піонерського табору, так називаємо майбутнього, це власність Михайлика та його підлеглих. Ну, ми заміряли у довжину, оскільки він має, це 200 метрів, і так в ширину десь метрів 80-100. Звичайно, ну, це тільки в Європі, я бачив по телебаченню, чи по телевізору, чи ще у фільмах такі садиби, такі будинки. От. Звичайно, там експерти оцінюють, я не можу озвучити цю інформацію, через те, що вона зараз там декільком експертам дали оцінити, що ж вона там коштує, скільки це коштує будівля. Але коли ми тут на Майдані звернули увагу, звернулись до тих підприємців, які надавали безкоштовну йому допомогу, приймали участь у цьому, і звернулись до їх, що ми розуміємо вас, що ви вимушені були це робити, то якщо ми встановимо все це, то заставимо Михайлика, щоб він повернув ці кошти, а ви ці кошти направили до бюджету, наповнення бюджету міської ради. Таким чином ми приїхали туди, нікого там ми не бачили з власників, але ми бачили охоронця одного і другого. Розмовляли в селі з людьми, які проживають там, і питаємо їх, яке відношення у них до цієї, як кажуть, власності. Вони говорять, що треба динаміт підкладувати під ці будиночки, щоб вони пам'ятали, де вони живуть. Не знаю, як надалі буде пояснювати Михайлик, що він буде говорити. Я думаю, слідча група, якщо не слідча група силових структур, то слідча група розслідування проведуть журналісти разом з громадськістю. Я не знаю, які може він надавати пояснення, але якщо його заробітна плата десь 10 тисяч гривень у місяць, то скільки це треба збирати грошей, щоб збудувати таку будівлю? Там не одна будівля, там навіть є фонтан. Ви розумієте, ну це абсурд. Для чого на дачі фонтан, коли поряд Дніпро і вода? Фактично такі, як Михайлик та Захарченко, я це сміло можу сказати, вони знищили цю систему. Зараз хвилює нас усіх і штаб, тобто комітет супротиву, хвилює те питання, що настільки велика недовіра до міліції, що я розумію, міліція в такому стані, що активність у їх нульова, авторитет у них нульовий. Тобто я хотів би і бажав би, щоб якомога швидше був призначений керівник обласної структури МВС, ну і взагалі, щоб якомога швидше відновити роботу цієї системи і підняти авторитет хоча б для того, що коли хулігану зауваження роблять, то хоч відповідна реакція була.